Привіт усім, з вами Реальні Відгуки. В цьому відео хочу вам розказати про корисні функції цього автомобіля, а саме Honda N S один комплектації E-Dynamic. В одному з відео я вам розказував про її мінуса. Сьогодні будемо хвалити машину, розказувати про її фішки. Враховуючи її ціну, в принципі, є про що розказувати. Тож, поїхали. Почнемо з задньої кришки. Її відкрити можна чотирма шляхами. Можна з салону, можна з пульта, можна просто кнопочкою, а можна за допомогою ноги. Коли у вас руки зайняті, дуже зручно. Невеличкий у нас є багажник. Тепер знов цікаво, закрити багажник ми можемо знову ж трьома способами. Просто кнопка є закрити, відтерміноване закриття, тобто нажали щось габаритне, взяли, відійшли, вона закриється. І знову мало хто про це знає, але можемо так само і закрити автомобіль за допомогою ноги. Так, на ляді у нас є дві камери, зараз скажу, для чого це вони є. Давайте далі, що у нас зовні цікаво. Є безключовий доступ, є згортання дзеркал, у нас є датчик світла, датчик доща, автоматичне дальнє ближнє, є монтований відеореєстратор дзеркало, який знімає автоматично передня і задня камера. Тут є ще певні датчики на рахунок кругового контролю автомобіля. І коли ви, до речі, вночі підходите до автомобіля, у вас значок автоматично засвітиться, він бачить ключ і засвітиться. Ще цікава функція є, запустити можна клімат-контроль дистанційно. Для цього ми якби закриваємо автомобіль. Потім нажимаємо на декілька секунд вентилятор. От зараз моргнуло дзеркало. Це означає, що автомобіль запустився. Йдемо в салон. Так, сідаємо, прив'язуємося. Зараз от робить клімат-контроль. Запускаємо автомобіль. Перше, давайте по порядку. В дзеркалі в нас є безключовий доступ. Тобто, коли автомобіль у вас буде сидіти на задньому крилі, там буде світитися жовтим. Коли ви в той момент схочете, скажімо, перестроїтись і включити поворотник, воно вам буде ще видавати звуковий сигнал, що обережно позаду автомобіль. Ну, звичайно, дуже корисна функція. Далі у нас є фейс-контроль, який, мабуть, не працює в наших широтах.
Так, по камерах. Чому дві камери є на ляді? Одна з них це є дзеркало заднього виду, тобто воно в камері. Воно спочатку було непривично, зараз дуже зручно, бо обзор сто вісімдесят градусів. Ви бачите також, коли автомобіль у вас сидить на задньому крилі. І, ну, в принципі, прикольно. Можна робити звичайне дзеркало, але я їжджу так, бо так, ну, краще, привик. Друга камера це є камера для задньої передачі. При задній, звичайно, ми включаємо, вона виводиться. Так само, коли повертаємо, воно показує, куди автомобіль прямує. Тут є кути обзору зверху, якщо десь хочемо гарно припаркуватися. триста шістдесят е, камер в цій комплектації нема, а зато є дуже, е, дуже корисна функція. Оця, коли автомобіль оцей намальований зі стрілочками, синеньким світиться, вона активована. Що вона означає? Коли ви рухаєтеся назад і, скажімо, з парковки, в який момент їде автомобіль, воно вам буде показувати стрілочку, що звідти автомобіль рухається, плюс, плюс буде давати звуковий сигнал. Дуже корисна функція, раз вона мене врятувала від можливого Д Т П. Тож завжди має бути включене синеньке. Оце міняє кут обзору. Так. По цьому сказав. Давайте, щоб я нічого не пропустив, будемо рухатись по порядку. Почнемо. Звичайно, самі головні <clears throat> функції це, мабуть, буде адаптивний круїз контроль, утримання в полос і відстань виставляється між машинами при користуванні адаптивного круїз контролю. Утримання полос працює, в принципі, добре, але при невеликих швидкостях. Круїз контроль нарікань нема, працює все добре. Далі, по дисплею в нас є читання знаків. Зараз, як буде якийсь знак приїжджати останній, воно буде показувати, але правда читає тільки два знаки. Це обмеження швидкості і обгін заборонений. Всі знаки, які воно читає. Далі в нас є отаким зеленим автомобіль намальований. Це є якби кругова безпека автомобіля. Вона бачить, де є автомобілі, але вже кажу, вона не загальмує. Вона вам е, просто попередить, може е, давати сигнал і намальований буде знак ока, автомобіль, що обережно автомобіль. Е, на рахунок, чи вона сама гальмує, е, пригальмовує. Скажу, що ні. Сама, якщо ви будете їхати і, скажімо, автомобіль, е, ви рухаєтесь, бачите, автомобіля перед вами немає, хтось в той момент тикнувся і ви газом, вона дасть звуковий сигнал і попікає, але не загальмує. Але був у мене випадки, я не знаю, по якому принципі воно працює. Я їхав вузеньку вулицю досить швидко, і коли в мене десь був поворот і автомобіль стояв, воно мені легенько пригальмувало. Це за півроку у мене раптом було таких п'ять випадків. По якому принципу воно працює, не знаю, але є якесь тут аварійне гальмування. Хто знає, підкажіть, будь ласка, буду вдячний. Далі поїхали.
У нас є, звичайно, автоматичний, як казав, датчик світла, датчик доща. Е, і по екрану тут саме цікавіше буде оце Black Hole. Що воно означає? У нас є кнопочка, оце вона тут активовується. Це означає, коли ви під'їхали, скажімо, до світофора, повністю зупинив. От зараз я зняв педаль е, е, газу, і, тобто гальмів, і автомобіль на драйві. Вона сама не їде. Коли світофор зелений, ви нажали на педаль газу, автомобіль поїхав. Коли повністю зупинились, автомобіль ставить на гальма і вам відповідно не не потрібно постійно тримати ногу на гальмах. Це зручно при їзді в місті на світофорах. Тож користуйтесь, дуже корисна функція. По екранчику тут можна за допомогою коробочки, в мене на Android в даному випадку Viscar A два, встановити YouTube, встановити карти, там обманним шляхом, але це все встановлюється і воно працює. YouTube працює, карти працюють. Тож можна це встановити, зараз не буду показувати. Плюс тут є купа різних настройок. Тут можна настроїти автомобіль, до скільки процентів буде заряджатися, там по часових обмеженнях. Тут є датчик тиску в колесах. Е, Є так само тут настройки, оце треба теж активувати тут же в настройках. Я не хочу вам е, про настройки конкретно, тут треба посидіти вам розібратись. Є певні настройки цікаві, такі як, скажімо, типу настройках е, автомобіля заряджувати. Той же, тут же в настройках така функція є, мені один з моїх підписчиків підказав таке. У мене було таке, що мене раз вибивало помилку, коли я приїжджав, глушив автомобіль, помилку якби вибивало задній диван, засвідчився, там писало «провірте задній диван». Я думав, що це помилка, ну це є така фішка. Тобто, коли автомобіль запустили, і після цього хтось відкрив задню дверку, і ви приїжджаєте, глушите, воно якби вам нагадує, що провірте задній диван, можливо, ви якусь річ поставили, або маленька дитина, щоб не забути провірити. Теж така функція, тут такі дрібні функції, певні є в настройках. Відповідно, тут можна це все собі полазити, побавитись з перекладачом, це без проблем робиться, бо англійська тут мова є, так само на дзеркалі англійська мова є. Далі, давайте я так по порядку. <clears throat> Є бездротова зарядка, це передачі, це режими їзди, Еко, Normal, Sport, це електричний ручник, який можна так само тут же настроїти, що автоматично він буде ставитися, але, на жаль, автоматично він не знімається, треба знімати. Але для цього у нас ще якби є та сама функція кнопки Black Hold. От це, мабуть, такі головні функції цього автомобіля.
Як бонус я вам скажу так, що на мою думку, ну не то, що мою думку, що мені в цьому автомобілі найбільше бракує, це, мабуть, дві речі. Саме в цій комплектації немає, на жаль, передніх парктроніків, мені їх бракує. І мені бракує штатного радіо, бо все-таки, коли пропадає інтернет, пропадає музика, треба або записувати її. <clears throat> Тому хотілося, щоб автомобіль запустив і зразу у нас музика грала. Це дві речі, які мені бракує. Я, мабуть, повторюсь, ну, в принципі, загалом цей автомобіль за свої кошти, він має все необхідне. Тож я вам рекомендувати його до покупки можу. Кому про цей автомобіль, про Honda N S один хочеться дізнатись більше, дивіться мої інші відео, підписуйтесь, я вам ще про нього, думаю, багато цікавого розкажу. Тож, всім дякую за перегляд, кому було цікаво, ставте вподобайку, всім пока.